Аарон Шифман и Ричард Манечкин. Режиссер Ричард Манечкин.
Усе, що ви побачите в цьому рекламному блоці, ви можете купити, скориставшися карткою MasterCard від Ощадбанку.
Це добре. Рогань. Добре.
Большой экран телевизора Тау Гига. Сверхтонкие компоненты, DVD-плеер, ресивер завораживают. Мощная акустическая система окружающего звучания потрясает. Домашний кинотеатр Гига Синема. Мало не покажется.
Panasonic.
Скажіть, а звідки в олімпійських богів стільки сили?
Звичайно ж, нова Рама Віталіті. У нас на Олімпі всі від неї в захопленні. Рама Віталіті з комплексом вітамінів А, Д та Е. Вітаміни, адже це так корисно. Відразу сили більше та настрій кращий. Рама Віталіті з новими силами.
Твікс. Дві палички хрусткого пісочного печива, густа карамель і чудовий молочний шоколад. Зроби паузу, з'їж Твікс.
Ух ты, какая девушка. Любит орешки.
Ну вот еще один. Спросит, который час, или пригласит в кино.
Любит сладкое.
Нет, скажет, что мы уже где-то виделись.
Золото ей к лицу. Значит, вариант 33.
Это что-то новенькое.
Нежный шоколад, цельные орехи, новый Millennium Gold.
Мы уже где-то виделись?
Millennium Gold. Шоколад в золотой оправе.
Он хозяин жизни. Ему нравится сорить деньгами. Это неправда. Это игра. На самом деле деньги в жизни даются ему нелегко. Правда в том, что он боится показаться ей неудачником и просто хочет ей понравиться. И это чистая правда. Карат. Чистая правда.
Холодильник Samsung Side by Side з мінібаром та системою подачі води та льоду. Завжди в центрі уваги. Samsung Electronics.
Техніка Canon для неймовірних, сміливих ідей.
Фантастика!
Пакетики «Бесіда» для чашок. Крізь безліч дірочок смак чаю «Бесіда» повністю проникає з пакетика в чашку. Пакетики чаю «Бесіда» з дірочками. Пакетик дихає, смак радує.
А тим часом гонка триває. Треба підтримати сили. Це ж новий Орбіт білосніжний із соковитим фруктовим смаком. Він зберігає зуби блискуче білими. Чудовий вибір. Але погляньте, скільки фруктів. Напруга зростає. І тільки він зберіг голову в цій шаленій гонці. Оце так фініш. Новий Орбіт білосніжний фруктовий. Блискучі білі зуби та захист від карієсу.
Туборг. Насолоджуйся свободою.
Я завжди боявся мобільних телефонів. Думав, дорого, а тут мені на день народження подарували мобільний з контрактом UMC. То що робити? Почав говорити. І вийшло щось 50-60 гривень на місяць. Так що я тепер мобільний. І всім раджу нові тарифи UMC.
Кава Галка. Довіряй традиції.
Ти вже зуби почистив?
Паста закінчилася.
Я ж тобі цілу днями купувала. Ну добре, такому дорослому слід користуватися нашою.
Нова зубна паста 32 норма. Унікальна чистяща формула видаляє зубний наліт, не пошкоджуючи емалі. А активна фториста система її укріплює і запобігає виникненню карієсу як у дорослих, так і у дітей. Зубна паста 32 норма. Здоров'я вам і вашим зубам.
Величественное спокойствие – признак настоящей силы и надежности. В масле Эсса соединились сила тигра и отличное качество. С первых мгновений старта ваш двигатель надежно защищен. Масло Эсса – сила тигра.
Новоселье – приятное событие. Вроде и видимся нечасто, а всякая радость в жизни с тобой. Как хорошо, что ты есть. Старый друже.
Старий друже, з чистим серцем.
Новий Стіморол Екстрім. Смак перевершив себе.
Чим можу допомогти?
Мені потрібен менеджер.
Я вас уважно слухаю.
Агент з якості. Сюди, 95-го бензину. Бензин відмінний. Тест з якості пройдено. Підтверджую. АЗС 307. Вже їду. ТНК. Візьми якість за правило.
Масло Эсса. Сила тигра.
Чернігівське. Краще разом.
Пакет капель не знайдеться? Розмовляй більше, плати менше. Безліч різних тарифів і лише одне оптимальне рішення. Пакет особливий. Тариф, який думає за вас. Нова революційна пропозиція. Уперше на цілу Україну. Чим більше ви розмовляєте, тим дешевша кожна хвилина вашої розмови. А з новими тарифами новенькі телефони за спеціальними цінами. Революційна пропозиція. Пакет особливий.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене Мене молодого.
Телевизоры Рейнфорд сделаны в Украине.
Це я купив, скориставшися карткою MasterCard, а найдоступніший MasterCard. За два кроки від вас. У найближчому відділенні Ощадбанку. MasterCard від Ощадбанку. За два кроки від вас.
Хорошо, Марго, теперь поднимай бокал.